П'ятниця, 26 січня, на 11-му новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. З тривогами, але без обстрілів. Так пройшла ніч на Дніпропетровщині. Спокійно було навіть на Нікопольщині, яку постійно атакують росіяни з тимчасово окупованого Енергодару. Але влада закликає жителів прибережних громад зберігати пильність та уникати відкритих територій. Ракетами С-300 по цивільних. Вночі окупанти двічі вдарили по Херсону. Ворожі снаряди цілили у житлові квартали. Потрощили дитячий садок, багатоповерхівку та будівлю торговельного центру. У власній оселі постраждала 54-річна жінка. В неї поранення ноги та вибухова травма. Після кожного обстрілу в місті повсюди вирви, понівечені фасади будівель та уламки скла. Витратили десятки годин на навчання, аби потрапити в підрозділ БПЛА. Наступний репортаж про бійців 128-ї бригади ТРО Дніпра. Вправно керуючи дронами, вони нищать противника і техніку, і живу силу. Як їм це вдається? Про успіхи та складнощі тих, хто щодня робить смерть ворогам. Репортаж нашого Марка Ручки.
Це наші хлопці посадили його при бойових діях пушкою, а потім ми його забрали вже.
Сергій показує дрон, яким донедавна користувались росіяни. Каже, модель такого БПЛА також застосовують на полі бою, тож зайвим точно не буде. Перепрошити його неможливо, тому служитиме як тестувальний.
Сьогодні будемо тестувати новий підйомний пристрій. Ми замовили волонтерів для того, щоб евакуювати свої дрони з поля бою.
Сам військовий доброволець на початку Великої війни був у піхоті, воював на самому нулі.
Відбували штурми, на нас наступали по 40 окупантів, ми це відбивали без жодної втрати. Спалили їм тоді дві бехи, один танчик.
Нині ж обстановка на передовій також непроста, каже, окупанти регулярно влаштовують штурми. Утім, марно усі атаки хлопці відбивають.
Вони дуже активно штурмують, але наші хлопці відбивають, наші дрони працюють, зброси, скиди, коригування.
Дрони на фронті – розхідний матеріал, їх ніколи не буває багато.
В день штурмових дій з нашого або з боку ворога може бути одним екіпажем використано до 20 дронів FPV.
За місяць кількість використаних БПЛА взагалі захмарна. Оператори дронів постійно вказують на відсутність єдиного стандарту виробництва безпілотників. Через різні деталі на одній і тій самій моделі страждає якість виконання бойового польоту.
Якщо буде стандартизація обладнання бойового саме, то буде не 4 враження на 10 дронів, а хоча б 5 або 6.
Сам Павло спочатку був стрільцем в піхоті, потім вже зацікавився безпілотниками. Каже, в цій справі вже понад рік.
Кожен день, коли ми працюємо, ми робимо життя нашої піхоти легше. Це основне, що мотивує нас працювати і надалі.
А це за пультом дрона аеророзвідник Микола, чоловік із перших днів на війні. Тут, як і в цивільному житті, працював водієм. Правда, безпілотниками цікавився від початку. Аби стати майстром справи, пройшов тривале навчання. На симуляторі пролітав понад 50 годин. Загалом, каже, в деяких навчальних центрах норма – це 200 годин на симуляторі і тільки потім практика на бойових БПЛА.
Це потребує часу, потребує усидчивості і зосередженості дуже великої,
Постійно потрібно навчатися, а практика має бути регулярна, каже Микола.
що кожен день одне і те саме, кожен день однаковий, ти не розумієш, коли в тебе будній день, коли вихідний, коли святковий, це хіба що на календар глянеш або хтось тобі скаже.
І навіть попри складну роботу на передовій, воїни знаходять сили і на особисте, бо життя триває.
Було питання стосовно родини, буквально позавчора приїхав з відпустки, їздив, ось одружився. А не дивлячись ні на що, життя все одно продовжується, так чи інакше. Звісно, що не можна там, якщо ти вже на війні, значить все, ти там себе обмежився.
Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Визволили жінку з понівеченого автомобіля. У Павлограді зіткнулись дві іномарки. Одну з водійок затиснуло в машині. Фахівці ДСНС за допомогою аварійно-рятувального обладнання деблокували травмовану та передали її медпрацівникам. Постраждалу госпіталізували. Деталі ДТП з'ясовують правоохоронці. А на метро Будівській у Дніпрі «Хюндай» збив чотирьох людей на переході. ДТП зафільмувала камера відеоспостереження. Під колеса потрапили дві дівчини 18 та 19 років, а також 20-річний та 21-річний хлопці. Всі живі, проте наразі інформації про їхній стан немає.
Только что сбили троих людей. Я вижу, что троих. Двое шевелятся, один лежит, не шевелится.
Замурували живих кажанів в одній з багатоповерхівок Кривого Рогу. Будівельники монтажною піною залили тварин у віконній рамі. Про це повідомили у центрі реабілітації рукокрилих. До них зателефонували мешканці, які були шоковані такою знахідкою. Люди підозрюють, зробили це майстри, які встановлювали у під'їзді вікна. Кажани занесені до Червоної книги України. Зараз їм надають допомогу у центрі реабілітації. Волонтери кажуть, є загроза їхнім життям, адже тварини могли отруїтися піною. Крім того, у віконній рамі й досі лишаються рукокрилі. Більшість колонії під час рятувальної операції втекла по щілинах.
Буквально вмерз в крижину і ледь не загинув страшною смертю. Операція «Лебідь» у Дніпрі. Небайдужі містяни, рятувальники та завзяті ветлікарі буквально витягли молодого червонокнижного птаха з того світу. Історію неймовірного порятунку розкаже наша Тетяна Заєць.
Ось цей вже птах потребує маніпуляції.
У ветклініці аграрного університету ранковий огляд. На хірургічному столі екзотичний пацієнт – дикий лебідь.
А моя птичка, да, мой хороший.
Лерчик, давай.
Да, мы все, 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 все. Все, все.
Брудний, з поганим зором та на додачу із пневмонією. Цей червонокнижний шипун потрапив до ветлікарів кілька днів тому.
У нього бактеріальна інфекція. Я так розумію, що це вся зграя, вона десь її підчепила. Тому що ця зграя літала, і молоді птахи перші попадали. Це ті птахи, які люди бачили. Він занадто слабкий був, виснажений. Да. Бачите, він підпустив до себе хлопця.
Викладач та ветлікар Арсеній Богомаз розповідає, як його разом із бригадою водолазів на порятунок пернатих викликали дніпряни.
Де це відбувалося?
Це було на набережній Заводській.
Коментуючи відео, ветлікар додає, два птахи ледь ворушилися і майже примерзли до крижини. Одного з них врятували, іншого не вдалося.
Там було дуже багато інших птахів, чайки, качки і ворони.
Угу.
Оце ж ворони одного з лебедя і заклювали.
Угу.
Молодий лебідь вже кілька днів під пильним оком ветлікарів, проходить потужний курс антибіотиків.
Придерживаем голову, мы его держали за...
Сьогодні він уже захищається.
Да, сегодня он прям... Моя птичка.
Іноді.
І хоча лебедю вже краще, піднімати на крило диких птахів вкрай важко, додають в аграрному університеті. Інформації про це мало, та й у традиційній вишівській програмі поглиблено це не вивчають.
Для того, чтобы хоть как-то помочь этой птице, я обзвонила много ветеринарных врачей, ну, скажем так, по всему миру и за границей. Вот, и, в общем-то, скажем, из 15 врачей 14 мне сказала, что он не выживет. Посмотря ему в глаза, думаю, да нет, ну я попробую. Я узнала дозировки, узнала антибиотики, которые ему можно. И на данный момент, вот сегодня он получил четвертый укол, ему явно лучше.
Попри порятунок, ветлікарі твердять, чіпати лебедів, коли вони плавають у водоймі, не слід. Не всі пернаті відлітають на зимівлю у вирій, нагадують фахівці. Деяким з них тут цілком комфортно, а з приводу цього шипуна додають, після одужання шукатимуть йому новий дім. Тетяна Заєць та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І на цьому все. Звертайтеся на нашу гарячу лінію, якщо у вас є важлива або цікава інформація. Слідкуйте за нами у соцмережах. Побачимось.